Друзі, вітаємо! Продовжуємо ділитися кадрами, від яких в російських пропагандистів мандраж, а у солов'їного війська підгорає. Цього разу нас занесло поблизу села Новоочеретувате Донецької області, де наші хлопці вирішили, що три Б М П – це занадто багато для здорової екосистеми. Мінування та F P V-дрони оформили рашистам негайний абонемент у клуб «Горіла шина, горіла Б М П». Спроба механізованого штурму закінчилась грандіозним феєрверком у стилі «парад перемоги заднім ходом». Перша Б М П влетіла на мінне поле і одразу вловила натяк, що її тут не чекали. Друга вирішила підтримати подругу, але замість підтримки отримала в гості F P V-дрон, який був надто дружелюбним і буквально залетів з обіймами. І тут найцікавіше – штурмовики, замість того, щоб тікати або хоча б удавати, що їх тут не було, просто залишились сидіти в салоні. Напевно, подумали, що якщо закрити очі, то дрон їх не побачить, але побачив. І не просто побачив, а зробив їм безкоштовну кремацію з виїздом. А третя Б М П вирішила проявити креатив і просто зупинилась. Але не сама, їй допомогла наша добра знайома міна. Вона підкралася знизу і лагідно пояснила, що далі проїзду немає. Що далі? А далі вже за класикою жанру черговий F P V-дрон побачив нерухому ціль. Прилетів, постукав, і всередині стало тихо. Гаряче і дуже одностороннє. Отак от і завершився бронетанковий сеанс самознищення.